Сейчас в Канаді, а вообще з України.
А ви з України?
Да.
А з якого міста?
Суми.
Суми. Давно в Канаді?
Е, Півтора року.
І як вам там?
Ну, класна країна, звичайно.
Класно. А в Сумах не краще?
Ну, що казати? Класно, але ж ви знаєте, що зараз в Сумах. <laughs>
м Ну, після війни думаєте повертатись?
Думаю, да. Думаю, да.
Угу. Як вас звати?
Олена.
Олена, мене Віталій. Цікаво.
Приємно.
От взагалі е, багато українців, які виїхали в- до Канади, збираються повертатися назад в Україну.
Ви знаєте, не знаю, я не проводила якусь аналітику. Багато хто каже ні, багато хто каже так. А у когось змінилося, може, якийсь такий трошки настрій. Багато хто, хто любить Україну, але, звичайно, там люди бачать, як можна трошки по-інакшому жити, там корупція. Ну, ми знаємо, що у нас є корупція, правильно? От. І, ну, у когось там змінюється настрій з приводу. Я би така, що, звичайно, тут класно гроші заробляти. А, класно гроші заробляти як своїми руками. Тут навіть в Канаді є такі чисті руки, як там чисті руки, чиста совість. Ой, грязні руки, чиста совість. У них є так, такий вираз. От. А, ти тут можеш заробляти гроші навіть, ну, я не знаю, будучи там прибиральником якимось.
А, ви маєте на увазі, що у них немає такого відношення там до роботи, там, що там е, якийсь там двірник, прибиральник, це там якийсь там від...
Ні-ні-ні, да, ні, ні, ні.
Ну, це я знаю, я це знаю. В цивілізованих країнах такого немає.
Мгм.
Плюс, наскільки я знаю, е, така робота дуже ціниться е, в в цивілізованих країнах, там і податки менші, і вони мають пільги дуже хороші.
Ну, це тут пільги, якщо ти просто заробляєш менше, тобто якщо ти якогось там, грубо кажучи, там на три класи, да, а ми ж податки платимо якби а, в кінці року, і от а, там є три ступені, там, може щось теж є, я не знаю, три ступені, якщо ти там заробляєш до а, двадцяти чи до сімнадцяти тисяч на рік, ти взагалі податки, податки не платиш. Якщо ти, ну, це в залежності від ем, в якої ви провінції, так? А якщо там після п'ятдесяти п'яти, то ви платите там одну суму податків, якщо після там ста з чимось ви другу суму податків платите. Ну, я точно не скажу в сумах, я можу помилятися, але ну, плюс-мінус так. Тобто тут, і, і якщо у вас а, а, ваш дохід в рік а, мало, да, він, він маленький, то вам на рік дають якісь пільги. Ви там можете купити собі Чуть ли не безкоштовно квиток на місяць е, на всі види транспорту, це в моїй провінції. Ну і багато всяких там спортзал, басейн, фудбанки, які дають вам їжу кожні два, два рази в місяць ви можете записатися. І це така гарна корзина.
Ага. А чим краще в Україні от для тебе?
Ой, в Україні. Ну, по-перше, ні, тут дуже класні люди, дуже класні люди, але ментальність ніхто не відміняв, знаєте, ми можемо там один одному пожалітися, там, я не знаю, якось можемо там е, свої почуття якось проявити. Вони тут дуже такі, вони всі посміхаються і дуже класні люди, правда, дуже багато хто мені допомагав з канадійців, я дружу, але от на, в мене є товариш Кен, в нього <clears throat> йому зробили е, на нозі операцію, я в нього завжди питаю, як твоя нога? Я знаю, що йому боляче, він ніколи в житті не скаже, що в нього щось болить, або в нього там поганий настрій, або в нього щось сталося такого плану. От у нас люди трошки інші.
А, тобто вони самі, самі якось в собі тримають свої проблеми, так їх.
А... Мгм, мгм, мгм.
У нас людині стало погано, там зразу побіг до куми <laughs> там, чи до кума, як кажуть, поділився, це все, той підтримав, чи та підтримала, пішли разом десь там, це, це мається на увазі.
Да, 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 да. Тут вони такі, як обособлені, да, от, ну, типу, вони живуть е, в своїй е, сім'ї, і от сім'я їхня це на першому місці. А друзі вже так десь зустрілись, десь посиділи, там, я не знаю, в барі попили пиво, розійшлися, все. Оце така історія. А в Україні багато чого класного. Ну, типу, візьмемо нашу медицину, яку ми всі хаяли, казали, що вона дуже погана. Тут теж гарна медицина, але ну, для того, щоб тобі там записатися, часто треба там прочекати якийсь час. Ну,
У нас звикли, якщо щось болить, то, як кажуть, там навіть якщо якусь приватну клініку, гроші заплатив, і ти вже зразу УЗІ отримав, всі аналізи, все поздавав, це все, консультацію.
да.
І треба М Р Т, то М Р Т зразу зроблять. А для українців це якби за кордоном це важкувато, тому що там великі черги. Може там на ці УЗІ два і три місяці чекати, мається на увазі.
Ну так, можливо, можливо, звичайно, якщо б в мене була там гарна англійська, або у людей була гарна англійська, то вони більш е, би змогли. А, то, а так, ну, маємо, що маємо. Я от з жіночкою розмовляла з Великобританії, вона каже, в них взагалі, от, типу, є такі навіть розуміння, як вони трошки так на тебе звисока дивляться, коли ти якоїсь іншої нації, народності або ще щось. Тут такого немає. Тут оце класно, що, типу, на тебе дивляться, навіть якщо ти там погано знаєш англійську, навіть от, ну, абсолютно на тебе дивляться норм. Ну, може, тому що я біла шкіра ще, не знаю.
Ну, можливо, для українців, які е, виїхали під час війни там, е, за кордон по різним країнам, е, буде якби краще, щоб отримати досвід якийсь в країнах цих таких цивілізованих, і повернутися назад і перенести цей досвід в Україну.
Мгм. Да, я завжди кажу.
Це б, напевно, було саме краще.
Да, да.
Тому що в будь-якому випадку ми будемо чужі е, при будь-яких умовах, де би ми не були. Ми будемо чужі.
Да.
Наші, як кажуть, предки, от у мене виходить, у моєї бабусі тітка рідна, вона виїхала в тисяча дев'ятсот першому році в Канаду. І майже сто років прожила, і там солідні бізнеси, мала свою сірникову фабрику, мільйонерша було, була.
Мгм. Мгм.
Ну, але до цього, то от, коли вже вони почали ставати на ноги, їй вже було за шістдесят. Тобто стільки часу пройшло.
Мгм.
І, відповідно, не асимілювались там суспільство.
Мгм.
Але все-таки Канада, там дуже розвинута оця наша діаспора українська.
Мгм.
І я пам'ятаю, що це, напевно, який це був рік, дев'яносто восьмий, здається, то у них фольклорних колективів українських було більше, ніж в Україні, у Канаді.
Наразі, напевно, так. Ну, якщо брати до війни, до чотирнадцятого року, то так і було.
Вони дуже сильно от, от, сумують за Україною і це все згадують. Вони, ну це скільки вже років пройшло, і вони не втратили, і мову знають.
Мгм.
Є у них відповідний акцент такий, чути, що людина, от саме з Канади, от у них канадські українці, у них...
Мгм. Я вам поясню, чому так. Якщо, ну, я, я можу просто пояснити, пробачте, що це, і, і чому так вийшло. А це вийшло саме того, що е, дуже е, багато було е, імміграції саме в Першу світову війну і в Другу світову війну. І, як правило, і, і іммігранти, люди були Західної України. І от у них отакий от, от якраз отакий акцент, трошки він такий.
Ну це звідки?
Да.
Оце звідки, де я, це Чернівецька область, Буковина, звідси виїхали тисячі сімей.
Мгм. Мгм.
Галичина і Буковина, вони, вони найбільше виїхали саме звідси.
Мгм.
звідси.
Да, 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 да. І тому в них оце такі трошки, на кораблях у них такі трішки, да, є оц, ну, мені для, як для сумча, для сумчанки, да, воно, я просто чую одразу, типу, да, ну.
А на кораблях. Да. І вони, рахуйте, скільки років вони, як кажуть, українську мову розвивали, і ці фольклорні колективи вони завжди трималися один за одного, були всі різні, робили громади там у себе, оце все, там концерти, збиралися церкви.
Мгм. Церква.
Немає різниці, чи греко-католики, чи, чи православні, вони завжди, це дуже цікаво, це такі українці, діаспора українська саме в Канаді, так, якщо взяти.
Ні, ні, ні. Да, да. Да, це ж є хустинки такі українські, ну, вони там зараз кажуть, що вони не українські, але вони для мене все одно українські, у мене навіть є, мені бабуся подарувала така велика хустинка. Оце ж ця хустинка, справа в тому, що коли оці були перші іммігранти, а, як корінні народи, корінні народи Канади, да, Вони були дуже бідні. І а, перші іммігранти теж були, оце вони там живуть, десь там, де Манітоба, от туди, де холодно, так?
Угу.
І наших теж ссилали туди.
В Манітобі, там багато дуже Манітобі українців.
І що наші були дуже... Да, да. І що наші були дуже бідні, що корінні народи були дуже бідні, і вони почали е, якби один з одним допомагати один одному через таку біду, да, е, общу біду. Почали <clears throat> обмінюватися якимись ем, речами, щось там допомагати, за щось платити речами, отак от. І оці хустинки, да, наші, то дуже багато жінок з корінних народів мають ці хустинки досі. І я там зустрічаю там молодих людей, і, і вони кажуть, от у моєї бабусі є така хустинка.
А, ну нічого собі.
Да.
Ну, ну, дуже цікаво.
Це правда. І в них я, до речі, недавно була, була виставка якраз оце теж корінних народів, такі як це вігвам, як у них, да, там. І я коли внутрі зайшла, то побачила оцю хустинку.
Ага. Ну, навіть так. А ви з самих Сум чи ви з області?
Mm. Сум.
Сум. Ну, я знаю, там багато знакових таких міст є у вас. От той самий Глухів. Там, там,
Так, так, Глухів, Путивль.
там ж козацтво, значить, вони старі такі міста, і зараз, ну, обстрілюються.
Угу.
Обстрілюються багато.
Дуже сильно Глухів. Дуже сильно Глухів.
Глухівський район, Глухів. І, і от це вони е, довгий час вони зросійчували в ці регіони, русифікували його.
Угу.
І, і зараз, як кажуть, їм взагалі все рівно, та, з ким воювати, на якій мові говорить українець.
Угу.
Їм <laughs> абсолютно все рівно. Українською мовою, російською мовою.
Да, да, це не має ніякого значення.
Їм...
Мгм.
Ми вороги для них завжди були. І особливо на окупованих вже територіях, то є вже е, дані, як вони себе поводять, як вони відбирають бізнес. Самих українців вони ніколи не, не поділяли там на якісь регіони України. Це вже така в них мода в самих росіян, наскільки я знаю.
Да, да.
От ти, ти з заходу там бандеровець, ти там з сходу там ти то, то, оце розділяти.
Мгм.
От у них завжди було таке розділяти.
Мгм.
І дуже вигідно їм було розділити нас, якби що сказати. От ви там ближе к нам, ви там дальше к нам. Хоча вони подивилися і від одеситів, і від е, те самих донеччан, луганчан, запоріжчан, що е, сумчан, що це Україна єдина, і їм тут нічого не світить. Їх ніхто тут з хлібом і сіллю не збирається зустрічати.
Да, да.
Це в будь-якому випадку.
Да.
І скільки вони зробили біди, от я е, спілкувався і питаю просто, от скажіть, от ви там про цей Донбас вісім років, а ви порівняйте Донбас до двадцять другого року і після двадцять другого те, що ви, те, що ви зробили.
Да, да.
В порівняння навіть близько не йде.
Мгм.
І ніхто з них не може відповісти на, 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 такі, на такі питання.
Я розумію, тут дуже багато людей з Луганська, з Донецька.
Які вже другий раз, скажімо так, переживають цю війну, які вже другий раз переїжджають там, хто переїхав там через рік після, із Крима тут теж багато людей, які сказали, ну окей, ладно, вже там забрали, коли Крим, ми вже якось там жили по-своєму, там ну щось вже якось жили. Ну коли вже пішло от, от, отаке пішло, ну типу ми не змогли жити в цьому, ми просто взяли, переїхали, бо ну, неможливо мати до цього відношення. Хтось переїхав там теж, або як тільки вони там окупували, або там через рік, через якийсь, ну багато людей з, з, з Криму, з Донецька, з Луганська. І всі вони кажуть, ну те, що було, той, той, Донець, той Донецьк, який був тоді, і той Донецьк, який зараз, це, ну, небо і земля. А я ще більше кажу, а представте, от тоді, коли, да, в чотирнадцятому році я пам'ятаю свої Суми, який це був, ну, чесно кажучи, край такий був прям дуже сірий, він, ну, місто було негарне, от це правда, воно було негарне.
Це які роки?
А, ну, чотирнадцятий рік десь там, я не знаю, десятий рік, от прям, ну, де, де, там, грубо кажучи, зовсім небагато, да, а, а потім от якось за десять, за, за, там, за десять, ну, може, за п'ятнадцять років а, почало Суми мінятися. І то, яке воно вже було перед е, тим, е, як почалася повномасштабна війна, то це два різних міста, якщо брати порівняно там якийсь десятий рік, да, і брати двадцять другий рік. А, то я просто собі не уявляю, що було б з тим Донецьком, якби вони оцей, да, пережили оцей час, ну це якийсь Лас-Вегас би просто був. Ну, я кажу, що я просто проганяю, проганяю цей, проганяю росіянців, зразу переклацую, і якщо бачу, що якась розмова така е, не дуже, то, ну, не то, що переключаюся, да, я можу пос-, там, посперечатися, посидіти, бо в мене навіть був, оце вчора я ще заходила, і в мене був хлопець, а, який воює а, за Росію. От, теж просто під прапором України. Я спочатку не розібралася, а потім у нас така розмова, і да я, да я мобілізований, да що я цей, да я нікого не вбивав, я нікого не хочу, да вообще я міра хочу. Кажу, що ж ти міра хочеш, і прийшов нас вбивати. Ну, таке.
Ага, всі вони міра хочуть. Добре, не буду тебе затримувати, може там ти хочеш трошки якогось крінж, крінжа, крінжа, крінжа.
Та-да, ще трошки вийду і підійду, бо у нас ще, ще.
Добре, удачі, ще в будь-якому випадку зустрінемося.
Добре, навзаєм.
Дуже приємно було познайомитися.
Па-па. Навзаєм. Так.
Країна. Повернешся в будь-якому випадку. Молодець.